Шалом, друзі! Сьогодні ми дізнаємось, як будувати міцні та щирі дружні відносини.
З довіри, в першу чергу з довіри. Якщо відкрите серце, я довіряю людині, дуже легко складати стосунки. А ще без Бога неможливо нічого. Там, де Господь благословляє, то й стосунки хороші. Там і любов Божа лине, і людей любиш.
Треба більш дарить подарки, любить, показывать, что ты человека уважаешь, что ты его слушаешь, что ты его слышишь. Чаще звонить, ходить в кафе там с ним иногда, если ты хочешь завоевать человека.
Угу.
Ну и вообще человека любить — это классно.
Я думаю, що треба бути самим щирим, говорити завжди правду людям, посміхатися. Ну, а якщо ще прислуховуватися до Божих порад і читати Біблію, і навчатися, як це робив Ісус, то це взагалі буде самі щирі стосунки між людьми.
Друг, він завжди приходить на зустріч другу, допомагає йому. Потім друг – це так, як і християнин, коли до нього звертаються помолитися про щиро про якусь потребу, він не запитує, він просто молиться. І друг – це та людина, до якої можна прийти, поговорити про ті речі, про які ніхто не буде знати. Ну, це як ісповідь, мабуть.
Чудовий біблійний принцип: що посієш, те й пожнеш. Давайте сіяти любов, радість, доброту. Це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому». Обов'язково зустрінемось.